Я вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Inna Dovgan і я професійний астролог, нумеролог та езотерик. І в цьому відео я вам розповім майбутнє України згідно графіків, які я розрахувала по нумерології. Це графік карми та долі, а також життя народу і політичної системи. Першим я презентую графік карми та долі, де пунктирна лінія – це лінія карми і пряма лінія – це лінія долі. За цим графіком можна побачити і минулі події України, і можна побачити і ті події, які зараз відбуваються, і майбутні, бо він розраховується на все життя країни. Тож ми бачимо лінію пересічення, пряму лінію пунктирну з точкою у дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто війна в дві тисячі чотирнадцятому році вже була запрограмована для України долею та кармою. І після цього пунктирна лінія йде вниз до дві тисячі вісімнадцятого року. Тут карма йде вниз, вона не так сильно накопичувалася, тому в цей період з чотирнадцятого до вісімнадцятого років, так, загарбництво українських територій, от, тому що все ж таки а, все одно цей графік, він знаходиться між двох середніх ліній. Але з дві тисячі вісімнадцятого року іде графік догори, а це накопичення карми, її збільшення. Коли вона, коли вона накопичується, то це, звісно, провокує ще гірші події. А, тобто, коли відбувається щось на спаді лінії карми, то події ще не такі важкі, чим коли на високому графіку карми. Тобто, коли карма йде вверх, вона накопичується, набирається негативу і потім відбуваються найгірші події. Коли карма йде вниз, ці події пом'якшені. Тож з дві тисячі вісімнадцятого лінія карми йде вверх і накопичує цю всю негативну енергію. І в дві тисячі двадцять третьому році, бачите, точка включення кармічного повернення. Тобто це кармічне повернення, воно вже було запрограмоване в долі України. І далі, на жаль, лінія карми ще йде догори, до дві тисячі тридцять четвертого року. Тобто карма накопичується і можливі ще якісь негативні події в Україні до дві тисячі тридцять четвертого року. І тут в цей період з двадцять третього року до тридцять четвертого року це період змін, трансформації, очищення країни. А, тобто в тридцять четвертому це вже має бути зовсім інше суспільство, зовсім інші українці, так, які вже інакше дивляться на весь світ.
Іде повне очищення і перелаштування всієї системи. Дивіться, чим небезпечний цей період. В період повного накопичення карми можуть відбуватися воєнні події, ну і, скажімо так, навіть не один раз. А, і по другому графіку ми можемо зараз ще раз перевірити, перевірити ці дати, тобто другий графік – це вже графік народу і політичної системи. І тут дивимося. А, пунктирна лінія – це лінія народу, по ній можна побачити, чи рівень життя підвищується, чи навпаки погіршується. І тут до дві тисячі дев'ятнадцятого року йде лінія народу догори, можна сказати, рівень життя підвищувався, трошки покращувався, так? А от з дві тисячі двадцятого року він опускається вниз, а вниз середньої лінії. Тобто з двадцятого року до двадцять третього року йде такий критичний період погіршення умов життя народу, українців, так, і він запрограмований долею, знову ж таки. І дивимося далі. З двадцять третього по тридцять третій рік а, оцей от рівень, він знаходиться на, ну, на одній позиції, так? Що з двадцять третього по тридцять третій рік якихось великих кардинальних змін в житті українців може не відбутися, скажімо так. Тобто оці десять років, це буде десять років очищення і трансформаційних змін всередині українців. І я тут не можу сказати, що вже буде повний розквіт економіки, тому що сам розквіт економіки і покращення життя українців, рівню та якості життя, повне відновлення вже буде після дві тисячі тридцять третього року. А оці десять років – це така зона турбулентності, яку треба пройти, гідно пройти, очиститися і еволюціонувати, тому що кожна душа втілюється на нашій планеті для своєї еволюції. В кожного з нас в натальній карті вже запрограмовано було по факту народження, що ми народимося в тій чи іншій країні і ми будемо проходити через ці випробування. Це не випадковість і це не якийсь там а, злой рок, так, як деякі кажуть. Це вже ми самі для себе вирішили ще до народження, наша душа, що ми пройдемо всі ці випробування. Тому, любі мої, не треба зараз ем, сумувати, думати про щось погане і себе накручувати. Це все робиться задля кращого майбутнього України, і воно є, і це видно по графіку. Бо я за цим відео і робила розрахунок Російської Федерації і дивилась їх майбутнє. От там все дуже погано. От там я того майбутнього світлого взагалі не побачила.
А в нас я бачу світле майбутнє. От. І після тридцять третього року рівень життя українців, свідомості і відновлення йде догори. Лінія йде догори. І дивимося, політична система. Політична система, лінія пряма йде догори до дві тисячі тридцятого року. Це що значить? Це значить, що до дві тисячі тридцятого року рішення будуть приймати політики, законопроекти будуть приймати політики, керувати країною будуть політики. А після дві тисячі тридцятого року, я, я б навіть сказала тридцять третього, бо тут пересічення йде, лінія йде вниз і в той же час лінія народу йде догори. Як ви думаєте, що це значить? Це значить народовладдя. Це значить, що буде повністю змінюватись політична система в Україні, коли не політики вже будуть приймати законопроекти, а народ. Тобто народ буде голосувати за прийняття того чи іншого законопроекту, народ буде обирати а, всіх політиків, мерів, районну раду, обласну раду, Верховну Раду. І вже люди, сам народ будуть керувати політиками, політичною системою і своєю країною, а не як це було раніше, що політики там собі приймають, які хочуть закони, рішення проти народу, так? Тому що от з двадцять третього по тридцять третій рік, ну, ще буде зберігатися стара система політична, так? От, і будуть ще приймати, на жаль, ці всі рішення політики. А от з тридцять третього року це буде змінюватися. І вже буде, будуть люди самі вирішувати ці всі законопроекти, реформи, інновації. Буде починатися відновлення країни, будуть будуватися скрізь ці розумні міста, smart cities, розумні технології, нові технології. Буде відновлення української народності, українських традицій. Пунктирна лінія народу йде догори до дві тисячі сорок восьмого року. Тобто покращення життя на всіх рівнях буде. Вагомим роком буде дві тисячі тридцять дев'ятий рік. В тридцять дев'ятому будуть прям якісь реформи для України, які також будуть все покращувати всередині країни. В сорок першому році лінь, країна вийде на той рівень, що вона вже буде високорозвиненою європейською країною, інтегрованою. І коли там вже буде, я думаю, мріяти про життя, ну, мабуть, не те, що кожен українець, а вже і кожен європеєць. От. І а, отакі от зміни будуть до п'ятдесятого року, дві тисячі п'ятдесятого. Потім ще якісь будуть зміни, І знову якісь будуть такі стресові моменти. Тобто ви ж розумієте, що це завжди догори, донизу. Так не буває, що завжди донизу або завжди догори. А так і відбувається еволюція нашої душі. Ну, друзі, там далі вже і нове покоління буде. Тому і будуть вже якісь нові випробування для нового покоління. Але я думаю, що ми з вами всі застанемо ці часи змін, відродження України і покращення якості життя. Бо бачите, політична система йде вниз, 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 лінія, так? А лінія народу йде догори. Народовладдя, покращення якості життя, як я вам вже сказала. Повернемося ще до першого графіку, от, і а, дивимося. А, тут а, карма йде вниз до дві тисячі сорокового року. Тобто вже до дві тисячі сорокового року українці вже, можна сказати, відпрацюють свою карму і зможуть, ну якби не буде вже якихось поганих подій, не буде цих війн деякий час. Тобто, звісно, я не можу казати, що вже ніколи не буде, бо самі по собі люди – це такі істоти, які люблять воювати, так? Тому е, на все життя, ну, там, завжди я не можу сказати. Але цей графік показує, що от сороковий рік, з сорокового по п'ятдесят третій вже має бути все спокійно в Україні. От. І доля тут також показує, що сороковий рік тут буде якимось таким вирішальним а, в долі України, тридцять шостий рік буде таким важливим роком в Україні, сорок третій рік і там далі п'ятдесят четвертий і так далі. Ще я подивилася по нумерології за циклами, а, якими будуть майбутні три роки для України, які будуть вирувати енергії і які аркани будуть показувати, ну, вірогідні події, які можуть статися в Україні. Прогноз до серпня двадцять третього року я вже писала в себе в Інстаграмі. Можете пройти за посиланням, подивитися, тому я не буду повторюватись. І зараз я вам скажу керівні аркани з двадцять третього по двадцять шостий рік. Тож з серпня двадцять третього року, з дня народження України, по серпень двадцять четвертого року вмикаються два основні аркани – дванадцятий і дев'ятнадцятий. Це енергія підвішеного і енергія сонця. По енергії підвішеного я можу сказати, що все може йти трошки повільно і людям захочеться прискорення ситуації, коли це вже закінчиться, чому це все так тягнеться. І насправді буде ще щось тягнутися, а можуть затягуватися ще бої, повернення своїх територій. Тобто якісь оці воєнні дії, вони на певних територіях будуть йти повільно. Це, звісно, буде створювати таку атмосферу важкості, тривоги, коли людям вже захочеться вибратися з цього всього, якось вже звільнити свою землю від загарбників, тому що буде така важка, важка енергія насправді. І взагалі оці е, майбутні два роки, це ще будуть два роки турбулентності також. Тому я просто вам кажу, що не все так швидко і не так швидко можна вийти з цього всього егрегору війни, оскільки це в нам було вже заготовано долею, як я вам вже сказала. Тому зараз відбувається все для кращого нашого майбутнього, яке нам треба просто пережити, пережити цю зону турбулентності. Тож дев'ятнадцятий аркан на цей період, двадцять третій двадцять четвертий рік, він тут може показувати як хороше, так і погане. Тобто з хорошого це може бути дійсно час перемоги, закінчення воєнних дій, якісь перемоги на деяких ситуа-, на деяких територіях, перемоги на фронті, повернення територій своїх, так? І дійсно хороші, хороші події, коли люди будуть радіти. Але дев'ятнадцятий аркан, він має навіть свій мінус. І мінус цей заключається в тому, що можуть бути вибухи. Можуть бути вибухи, тому що це сонце, це спалах. І тут це може бути пов'язано із Запорізькою атомною електростанцією, і з іншими вибухами, і з ракетними обстрілами. Тобто ще буде, ну от, продовжуватися оця енергія і продовжуватися ще агресія з сторони Російської Федерації. От. Але до, до кінця, до серпня двадцять четвертого року вже сонце має в прямій позиції дати українцям хороші зміни, події, надію, от, і перемогу насправді. Тобто, коли, коли вже Плутон перейде в Водолій, тоді насправді будуть вже позитив, більш позитивні зміни. Так, енергія з серпня двадцять четвертого року до серпня двадцять п'ятого року, тринадцятий та двадцятий аркан. тринадцятий і двадцятий аркан, вони показують насправді, що рік роковий, рік кармічний. І цей рік буде кармічний не лише для України, а й для всього світу. Тобто тут може починати розгортатися якийсь світовий сценарій а, світової війни, можливо, навіть початок Третьої світової. Енергія дуже напружена і дуже насичена, тому що тринадцятий аркан смерть – це період трансформації, кардинальних змін, але це і період смертей. І смерті можуть бути різноманітні, це і нещасні випадки, і катаклізми, і отруєння, і хвороби, і смерть від воєнних подій також, тобто в тому числі. Але і повна трансформація особистості, еволюція душі.
І двадцятий аркан, він показує, що буде єднання родин, повернення родин один до одного, так, зустріч з своїми родинами, дітьми, продовження роду. Незважаючи ні на що, люди все одно будуть продовжувати рід, захотять бути ближчими зі своїми родинами, сім'ями. От, інститут сім'ї буде підвищувати своє значення серед людей і в серцях людей. Тобто люди будуть ще більш розуміти, що родина – це головне. Тобто це аркан роду і батьківщини, це аркан сім'ї, сімейних цінностей, підвищення значення сімейних цінностей в житті кожного українця. От, в мінусі це може бути вшанування загиблих, вшанування от померлих, так, якісь е, дні а, траурні, можливо, там будуть відзначати всі разом якісь дні трауру, пам'яті загиблих, скажімо так. Це може бути час, коли буде знайдено багато десь загиблих десь, може якісь нові похоронення якихось душ. Це рік, коли люди, які за своїми, скажімо так, призначеннями самі обрали для себе пожертвувати своїми життями для кращого майбутнього України. І цей рік це буде рік шани над померлими, які пожертвували собою. Тобто от такий рік єднання навіть своїми і родовими духами, і, в принципі, з батьківщиною, так? Може бути вже початком відродження батьківщини, от, і традицій. І от серпень двадцять п'ятого року по серпень двадцять шостого року, це вже будуть найкращі енергії, бо тут енергії чотирнадцятого аркану і двадцять першого аркану. Оце вже буде час, коли можна буде видохнути, тому що тут уже і Плутон перейде у знак Водолія, вже, вже закінчиться оця зона турбулентності, в якій ми зараз знаходимося. Отут ми вже будемо виходити з оцих всіх світових криз, історій і напружених енергій. Тобто з серпня двадцять п'ятого року по серпень двадцять шостого року, по чотирнадцятому аркану, це аркан гармонії, коли людям вже вдасться гармонізувати себе і починати гармонізувати вже свою країну. От, тобто тут вже може бути спокій, це аркан спокою, спокій в країні. І двадцять перший аркан, оце вже аркан миру. От двадцять перший аркан, він показує тут не лише мир, а і співробітництво з іноземними установами, країнами, це іноземні інвестиції в Україну, це розширення кордонів України навіть може бути, розширення території України.
Це рік, коли Україна буде європейською інтегрованою країною. Можливо, саме з двадцять п'ятого по двадцять шостий рік буде офіційне приєднання до Є Н або до НАТО. Це коли вже Україна буде частиною якогось іноземного суспільства. Оце якраз з цього року почнеться повна відбудова України, європейські інвестиції, фінансування, нова система, будуть зміни, ну, кардинальні зміни всередині країни і повне відновлення України за європейські інвестиції, вклади, тобто будуть бізнесмени свої бізнеси відкривати в Україні, всі захочуть інвестувати і відбудовувати Україну заново, скажімо так. От. Тому от вже з двадцять п'ятого року почнеться та сама енергія. По чотирнадцятому аркану, так, це гармонія, але в мінусі чотирнадцятий аркан дає жадібність і може вказувати, знову ж таки, на корупцію, хабарництво. Тому з двадцять п'ятого по двадцять шостий рік, я надіюсь, будуть приймати вже такі закони більш суворі щодо корупції і хабарництва, щоб можна було це присікати, бо насправді це ця тема, яка дуже тормозить українців і розвиток України. От. І навіть оце двадцять п'ятий двадцять шостий рік, якщо ми повернемося до графіків та подивимося, то це буде ще карма накопичуватися. Тому якщо політики знову ж будуть щось грабувати, то це може запрограмувати знову ж таки ще раз повторення схожого сценарію. Тому я б рекомендувала в двадцять шостому році, взагалі з двадцять шостого до дві тисячі тридцятого року, максимально готуватися, захищатися і розуміти, що може бути ще одне вторгнення з тридцять другого року. Тобто тридцять другий, тридцять третій рік, тридцять четвертий знову вмикається зона турбулентності. Високий ризик повторного нападу агресора. Тому треба максимально підготуватися так, щоб відбити а, ну, напад цей таким чином, що потім України-агресора піде повний спад, піде повне, повний розвал країни, і тієї країни вже більше навіть існувати не буде, вже її ніхто не буде боятися. І нагадаю, що я за цим посиланням вже записала а, прогноз для Російської Федерації, що на них чекає в найближчі тридцять років. Цей прогноз для них взагалі не позитивний, ніякого там майбутнього світлого я не побачила в найближчі роки. І якщо Україна зараз буде правильно використовувати всі свої уроки долі, то Росію чекає дуже погане майбутнє в найближчі роки. І переходьте за посиланням, дивіться, пишіть свою точку зору, чи згодні ви, чи ні. От, і якщо у вас ще є питання до графіків чи до прогнозів, Пишіть в коментарі, я кожному буду відповідати. Ну що ж, зараз я хочу, щоб ми просто з вами більше гуртувалися, ми світлі душі, допомагали один одному і допомагали нашій планеті пройти цю саму зону турбулентності з найменшими втратами. От, тому більше треба робити добрих справ, більше позитиву, все в нас вийде і дочекаємося ми свого зоряного часу. До нових зустрічей!